Люди добрі, я хочу, щоб не тільки батальйон побачив, а щоб то бачив весь світ. Такий гарний, поважний Іван Іванович Сухий. Містечко Жашків. Таке невеличке, таке затишне. Він тут очолює музей. І не який-небудь, а музей гармоніки. Я зараз ото дуже докладно біля кожного інструмента зупинюся, але я хочу, щоб ви подивилися на цього гарного чоловіка, бо він має цілий ансамбль отих гармоністів, баяністів. Діточки виростають, одні змінюють інших, а він вже 33 роки керує таким ансамблем і музеєм. Сам його створив і сам його очолює і запрошує всіх добрих людей. І нас запросив, і ми йому дуже дякуємо. Тож зараз будемо знайомитися, що ж він тут накопив за такі роки. І так, ви мені розказуйте.
Да, дивіться, тут треба грати. У нас так, 300 екземплярів гармонік і 1000 взагалі всього, всіх інструментів. Дуже багато, я вам покажу ці ексклюзивні, що ви ніде не побачите, або саморобні, або єдині в своєму роді, або єдині в світі. Дивіться, ось я беру інструмент. Це зроблений, він обклеєний, бо ми теж, як і ви були на «Україна має талант» з хлопчиком, Ворочинський Павло. І там нас шоу-програми готувалися, обклеїв цю гармонію. Це гармонь із царської майстерні Миколи II.
Боже.
Да. Послухайте. Грає.
Ай, слухайте.
Ех!
Ай, браво! Ой, який чобіток! Слухайте, якраз мій розмір.
Так. 42-й. Я, до речі, знайшов у Жашкові найбільший чобіт, який був, і зробив, бо в мене там попередній був жіночий, а це чоловічий. Справа клавіатура, зліва, і отак грає.
Ой, браво! Що ви думаєте, це таке? Це 40 гран-прі. Ну хто ще може похвалитися? Ну який заслужений народний артист, керівник якого колективу ще зібрав таку колекцію нагород. Я думала, я крута, але я вам скажу, боже, мені просто так якось печально і соромно, що в мене і близько <laughs> немає таких нагород.
У вас свої заслуги.
А от мої <laughs> дівчата стоять, голову похилили і кажуть: позор, Наталя Іванівна, позор!
Все нормально, все у вас впереді, ви ще молоді, у вас все буде. Дивіться, 40 гран-прі. Болгарія, Болгарія, Білорусія, Україна, Франція і так далі, багато. Іспанія, Італія. Ось це такий ексклюзивний гран-прі. Це було в Італії, в місті Сан-Маріно. Там випускають моранське скло, воно під великим секретом. І було 700 учасників, і довелося мені отримати гран-прі. Оце. Воно зроблено із моранського скла, і кажуть, що воно не б'ється, не знаю.
Не пробуйте, не пробуйте.
А ну кидайте. Да.
Ня-ня-ня-ня-ня-ня.
І я як їх в літак взяв, зняв коробку, бо вона така дорога, там коштовна, таку взяв і в літак спеціально думаю, так, я що скажу, що треба щось платити. Ні.
Ай, подивіться, навіть я тут є.
Експозиція зразковий ансамбль гармоністів. Я вже кажу, що в січні це було 33 роки. Я працюю 48 років на цій роботі тут, а 33 роки веду ансамбль гармоністів. Ми лауреати 371 конкурсу. 180 всеукраїнські, європейські, 16 країн Європи проїхали. <clears throat> Маю звання заслужений працівник культури, два ордени за заслуги, грамоту Верховної Ради за особливі заслуги перед українським народом і за особливі заслуги перед Черкаською областю. Ну, коротше, оце таке, багато тут чого. Всього. Да, музей, до речі, це він єдиний в Україні, він занесений до книги рекордів України. Тому що він багатофункціональний. Якщо ви бачили в музеї все під склом і нічого торкатися не можна, у нас все можна торкатися, грати так, і тут займаються діти. 24 чоловіки, вони бачать, який появляється експонат, і вони розвиваються не тільки музично, а й всесторонньо. Оце таке. На що це схоже?
Супер! На якусь шкатулочку.
Скринька або ж вулик. У вулику вже, да, у вулику живе бджілка, вона дуже працює сильно.
О, вулик!
І працює отакий, я придумав звук, що вона отак співає.
І дві бджілки.
Браво! Мій батальйон в шоці. Вони більшого, кращого баяна не бачили, як в мене. А виявляється, їх так багато. І так, слідуюча.
Це мене колись у 2004 році запросили в Уфу, в Башкортостан.
Ой, боже мій боже!
Це в свій час було, зараз ми туди не їздимо, але там багато українців з Золотоноші, з нашої області. Я зробив такий інструмент, назвав в честь своєї дочки Оксанка. А демонструє Артур, будь ласка.
Ай, браво!
Він теж з музичної майстерні Миколи II, царя Миколи II. Колись такий був Петро Невський, в царській імперії був улюблений царя, він йому робив все, що він хотів. Отакий інструмент зробив, ну і попав він до мене, то вже нова історія. Дивіться, одна гармонія, один звук, а в поєднанні отак звучить.
Браво! Оце щось надзвичайне! На басах, на одних басах, слухайте, ну це ж геніальне!
О! Держи. Дивіться, отак я грав годину, встановив в Україні рекорд, а ось я грав 12 годин.
Так, люди добрі. Я думала лопату, я все знаю про лопату. Виявляється, я нічого не знаю про лопату.
Да.
Я не знаю, як воно буде там далі, але, слухайте, ми просто затамували подих.
Так, лопата. Хто не вміє грати, той копає город, а хто грає, той грає на лопаті. Значить, це резонатор, це резонатор, струна. Було дві струни, лопнула, показую на одній струні.
Бачили? Всіх є лопати. Тепер я вас зобов'язую. Маєте навчитися грати на лопаті.
Хорошо.
Ану, просвітіть нас, що то за така гармонь цікава, Жашків написано, імена.
Так. Так, де я їжджу, і якщо я граю на якомусь інструменті, пишу Жашків. А тут ще Луценко, це Луценко, який мені подарував із міста Корсуня Станіслав Володимирович. Я йому вдячний, гармонь єдина в Україні, 7 регістрів і підбородочна. Ну, а грати то можна.
Браво! Браво! Ну, а це вже просто патріотика.
Так, в мене всі інструменти, всі дитячі інструменти жовто-блакитні. Гармонь – це не російський інструмент, запатентований в 1922 році в Німеччині. Так що німецький інструмент, просто вони вкрали і присвоїли кацапи, ну що ж зробиш. Покажу вам ексклюзивний, ви такого в світі не побачите. Я придумав сам, от дивіться, раз.
Направо і наліво руку.
Да. Оце я патентую. То дивіться, ну, придумав, крутиться, да. А треба ще ж грати. Дивіться.
Раз, два, копита, камінь тріснув да раз. Що? Вода так любила та й буду, любила та й буду, я тебе, Іванку. Любила та й буду, любила та й буду, я тебе, Іванку. Ішов козак потайко, до дівчини серденько вечерком, до дівчини серденько вечерком. Всі знають, як виглядають маракаси. А ви бачили коли-небудь? З наших українських горіхів маракаси! Ну це щось надзвичайне. Я тут не догледіла, що, бачите, це на цій гармошці ще медалі є, і не на одній. Виявляється, це ті гармонії, які були на війні разом з нашими українцями, які воювали. Воювали від 41 до 45 року. Бойова гармонія. Поки такий гарний учень готується нас чимось здивувати, я просто ще пройдуся. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. І ото на полицях кожен інструмент має свою історію. Кожен інструмент десь мав свого господаря, але тепер знайшов свою домівку саме тут, в такому прекрасному музеї гармоніки містечко Жашків. Іван Іванович керує тут. Іван Іванович Сухий. Боже мій, слухайте, я в різних музеях була в своєму житті, а в такому музеї я вперше. Мало того, що це інструменти десь придбані, а це ж інструменти зроблені руками майстра. А тепер ось він, молодий виконавець.
Шановні присутні, шановний лісапетний батальйон, ви знаходитесь в унікальній кімнаті.
Це тут знаходяться інструменти сонячного кольору. Це всі інструменти зроблені з сірників. Ого. Це не обклеєні, зроблені з сірників. Гітара душа. 15 тисяч сірників, час роботи 4 місяці і так далі.
Боже мій!
Скрипка. 2000 сірників, 2 місяці роботи. Бандура, гітара.
Слухайте, ні, це треба бачити. Я знаю, що відео то не передасть. Це треба бачити. А ми то бачимо, ми бачимо.
Якщо ви знаєте кацапський балалаїчний бас, то ми не стали йому повторюватись. Ми зробили герб тризуб свій, я думаю, ми колись його запатентуємо.
Свій. Отак от.
Для того, щоб був наш український бас-інструмент. Так, дивіться, це в нас отакий хлопець є, 30 йому 2 роки.
Отак от.
Богдан Сенчуков, Жашківський, це він робить ці інструменти. Я взяв ці інструменти, навчив діток своїх грати, учнів. Зробив ансамбль, єдиний в світі ансамбль сірникових інструментів.
Ай, Боже. Це якась особлива гармоніка.
Так, гармонь зроблена із сірників.
Боже мой, слухайте, ну ви мене просто вбиваєте на повал.
18 тисяч сірників, 4 місяці роботи. Єдність називається. Якщо осика дерево зовсім не музичне, послухайте, як вона грає. Це ж з осики.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, боже, як гарно!
Ви знаєте, правильно пальці ставить, а вона сама грає. Тільки правильно пальці ставить.
Де ж таки ще пальці взяти, щоб правильно?
Да, так, дивіться, а воно жашківські хлопці зробили оцю гармонь, зробили вже історично. То натуральні кольорові дротики. І він з цих дротиків зробив оцю гармонь. То я кажу, давай, хай буде вже, ну як.
Так. Ще один витвір мистецтва, присвячений гармоніці. Я хочу, щоб всі побачили, як виглядає диплом.
Ого.
Книга рекордів Гіннеса. Іван Іванович там є записаний як керівник такого оркестру, зробленого з сірників. Бачите? Оце диплом майстра, який зробив ті інструменти, а це диплом самого Івана Івановича Сухого. Що він не просто експонує експонати, а він ще навчив грати дітей. І діти на тих інструментах грали і дивували весь світ. І продовжують дивувати. Я думала, що мене вже здивувати Дуже важко щось з музики. А виявляється, Боже, я ще так мало знаю, я так мало бачила. Сьогодні я така щаслива, що в Жашкові я познайомилася з такою людиною, з такою експозицією, з таким музеєм, з такими інструментами. Ну, я навіть не могла собі уявити, навіть приблизно уявити, що можуть зробити людські руки, якщо там є така людина. Ну, я не знаю, як його назвати. Він заслуговує на всі золоті медалі світу, у всіх номінаціях, бо таких дійсно нема. От він вже щось взяв, боже мій, це вже щось свіже, це вже тут і бубен.
Да, свіже. Треба було поїхати в Італію, в Іспанію, щоб побачити гітара барабан. У мене діти дуже люблять грати, тому що гітара. Йдеш дорогою собі, гармоністи грають. І отакий інструмент.
Гітара, барабан, отак вам. Будете тепер і ви знати.
Дивіться, традиція в нас така. Я всіх гостей зустрічаю коло порога внизу. Ну я вас не зустрічав, бо я вас вів сюди. І в кінці, як ми уходимо, то ми цього граємо зведений оркестр «Хто на чому». Ніде ви не музичні інструменти такі дорогі, що вам ніхто ніколи не дасть. На, Петя, пограй, чи там Коля, не дадуть. А в нашому музеї можна взяти. Беремо, граємо. Зараз я граю, потім я перестаю, ви граєте самі. Три, чотири.